Гаррі Поттер і прокляте дитя – це сама найгірша книга по відгукам від фанатів Гаррі Поттера. Але чи справді це так, зараз, власне, і розберемось. Одразу хочу виділити деякі особливості, наприклад, це те, що насправді це сценарій для театру, і писалась ця книга не тільки Джоан Роулінг. В сюжеті тут описуються події через дев'ятнадцять років після завершення Хогвартсу, і насправді це розповідь про е, головних наших героїв та їх дітей. І в цій книзі син Гаррі Поттера, Альбус Северус Поттер, він потрапляє до Слизерину. Ну і, власне, тут уже почнемо про недоліки та плюси цієї книги. Говорити про мінуси цієї книги, і перший мінус, який мені прям дуже на очі кидався, це те, що тут Рона Візлі постійно виставляють якимось тупим. Хоча в самих книгах він насправді не дуже той тупий, такий як в цій. Далі, як на мій погляд, то Гаррі Поттер, він би не вів себе так зі своїм сином, і в цій книзі він досить дивно себе поводив. От навіть той момент, коли Гаррі Поттер подарував своїм дітям досить такі хороші подарунки, а цьому Альбусу він подарував просто ковдрочку зі свого дитинства. Ну і сама головна фраза Гаррі Поттера: «Ну я теж іноді волів би, щоб ти не був моїм сином». Ще був цікавий момент, коли Скорпій, Альбус і Дельфі, вони перетворилися на Рона, Герміону та Гаррі і пішли шукати оцей от маховик часу. Теж досить так туповато прописано насправді там. І ще мені в цій книзі не вистачало якби такої епічності, як це було в попередніх семи. Але не все так погано, як я <laughs> тільки що говорила. Почнемо про плюси. Мені дуже сподобалось відношення сина Гаррі Поттера до сина Малфоя. Сподобалась там одна фраза, те, що Гаррі питає друзі, а син Малфоя відповідає назавжди, тобто якась така паралель до фраз із основного Гаррі Поттера. За рахунок так званої подорожі в часі ми змогли побачити Северуса Снейпа. Ну і от також те, що я казала, що було досить багато подорожей в часі, також було і спостерігати, як би могло змінитися майбутнє, якщо там щось би змінилося в минулому. Тобто це також було для мене цікаво почитати. Ще був доволі цікавий, але в той же час і трошки крінжовий момент з дитиною Волан-де-Морта. Спойлерити я <laughs> не буду, хто це. Ну і загалом книзі я поставлю вісім з десяти, хоча здається, що у мене мінусів якось в цьому відео вийшло більше. Але так вийшло через те, що я хотіла якось притриматись канонічного образу Гаррі Поттера. Це, власне, можна назвати цікавою роботою, цікавим доповненням, але не восьмою частиною. Як багато хто казав по відгукам, просто фанфік. І причому цей фанфік в деяких місцях so cringe.